двадцять п'ять років нам розказували, що ми якби не переможці. А ми доказали, ми переможці. І ми обов'язково виграємо нашу війну.
Я дякую всім ті, хто <laughs> нашу Україну захищає від війни. Я дуже вам за це дякую. Я не знаю, кому це попаде лист, якому солдату, але я хочу, щоб цей лист був для вас оберегом від всяких пуль. І ви для нас герої. Слава Україні, героям слава! О.
Молодченко.
Настя Москалюк.
Під залпи гармат, гуркіт артилерії та автоматні черги на передовій у Пісках доброволець батальйону «Січ» Ігор Олійник читає лист від маленької дівчинки. Після повернення з війни додому він розповідатиме про той період свого життя тим, кому пощастило не побачити запеклих боїв. Війна Ігоря ще не закінчилася, для нього не буде їй кінця, доки українська земля, де зараз правлять окупанти, не буде звільнена.
Ворог нікуди не відійшов, він нікуди не дівся, він стоїть там саме, так само стріляє, так само помирають. Але питання лишається тільки в наших генералах. Це не є біда наших солдатів, що ми ще не забрали Крим, ми не забрали Донецьк, Луганськ. Це проблема генералів. Солдати готові йти вперед, і добровольці повернуться на фронт.
Воїн на прізвисько Вірний, теж доброволець. Хлопця визнали непридатним до служби в армійських лавах, тож він поїхав на фронт з власної волі. Як розповідає Ігор, із товаришем Назарієм Чепком поблизу Донецького летовища їм побачитися не вдалося, хоча й знали, що вони воюють поряд.
Почав з добровольчого українського корпусу, це батальйон «Айдар», і далі Збройні сили, це туди, куди можна було нелегально до них пришвартуватися.
Історії хлопців, котрі пішли на війну добровольцями, не поодинокі, проте у Вірного своя. Він пішов туди пліч-о-пліч з батьком. Рідним сказали, що на Київщині займатимуться волонтерством, а самі в цей час перебували у самісінькому епіцентрі пекла, котре влаштували терористи на українській землі.
Це вже був останній період, коли аеропорт був під обороною українських військ. І от коли зірвався термінал, я в ту ніч був, правда, не в терміналі, а через злітну смугу, і хлопці до нас, ну, через злітну смугу переповзали до нас, і від нас вже їх вивозили.
Добровольці, з якими нам доводилося спілкуватися, кажуть, ворог продовжуватиме тримати у напрузі військових по всій лінії фронту, адже ніхто не відмовився від планів завоювати, якщо не всю Україну, то її величезний шмат. Доки відносно мовчить артилерія, активно працюють диверсійно-розвідувальні групи та снайпери. Для добровольця сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Миколи Барабаша найбільший біль – це полеглі побратими, ті, кому не всудилося повернутися з фронтів Донбаської війни.
Війна, стріляють, гради, артилерія, міни. Саме більше осадок, от, що зафарбувалося, от, що ну, загибали люди. Від станиці Луганської і далі там Щастя, Дебальцево, Горловка, Авдіївка, Донецький аеропорт, до Широкі, ну, ну всі передові майже. Я був на тягачові, затягував техніку, витягував, яка поломана.
Для кожного з українських захисників війна з терором на Сході не була та не є легкою прогулянкою. Ігор Олійник, відмовившись від третьої групи інвалідності, не сказавши ані слова рідним, у дві тисячі чотирнадцятому поїхав на палаючий Донбас.
У мене і мета була попасти на війну, не для того, щоб попасти якийсь досвід мати, а безпосередньо, щоб захистити Україну. Була велика ймовірність того, що прийдуть в Хмельницький і скажуть: Хмельницький исконно русский город.
Та навіть до пекельного донецького летовища волонтерам вдавалося доправляти те, що зігрівало бійців, не давало їм занепасти духом. Вони відчували підтримку з української землі, котра не покраяна вирвами від мін та снарядів.
Коли волонтери присилали, я люблю молоко і рогалики, мені присилали, питали, що тобі треба з амуніції, в мене все було. Більшу частину я вже сам собі купив. Чимось допомогли волонтери. От, домашнє молоко, не куплене з магазину, і рогалики, коли приходило, <laughs> це дуже смачно.
Назарій найближчим часом повернеться на фронт, де збирається знову доєднатися до одного з добровольчих формувань. Він переконаний, українські воїни готові до повної перемоги на фронтах неоголошеної війни.
Ідейно мотивовані, вони більше як на сто відсотків. Якщо дати нам хороше озброєння, я думаю, що з нами не зрівняється жодна армія в світі, тому що ми вже два роки ведемо збройний гарячий конфлікт, два роки збройний конфлікт маємо. І я думаю, ми досить боєздатними. А стосовно того, чи ми можемо перемогти, однозначно. Я думаю, місяць-півтора, якби ми хотіли, якби була воля нашої влади, ми би перемогли. Навіть не воля нашої влади, просто не пхати палки в колеса і сказати: хлопці, хочете воювати, воюйте.
Однозначно готовий піти на фронт. Але я піду не так, як два роки тому, не підготовлений, нічого не знаю, щось зелений. Я вже буду з досвідом. І вже безпосередньо зможу не просто автомат тримати, я ще зможу побратимів вперед вести.